Отже, Юлія Kazdobina, мій новий радник з питань Криму, з питань інформування світу про ті події, які відбуваються в Криму. Має з'явитись людина, як це було раніше, яка буде весь свій час full-time віддавати саме питанням Криму. Так було з Сергієм Костинським, радником з питань Криму, так було в свій час з Еміне Джеппар, яка була радником з питань Криму. І так само зараз буде відбуватися з Юлією, тому що питання Криму це було на порядку денному в міністерстві, це залишається і буде залишатись до тих пір, поки анексований Крим не повернеться на всі 100% під юрисдикцію України.
Точно скажу, що донедавна Міністерство інформаційної політики було єдиним міністерством, яке взагалі в своїх лавах мало позицію радника з питань Криму. До нас, на щастя, приєдналося Міністерство культури. Служба уповноваженого президента України з питань кримськотатарського народу радила Есму Аджиєву міністрові культури. Вони погодили, і вона нещодавно була нами так само презентована в якості радника. Така сама пропозиція, я знаю, що йшла до Міністерства освіти. Зокрема, пані Валентина Потапова, вона рекомендується міністрові освіти в якості радника. Наша позиція така, що це дійсно гарний досвід, коли інтегруються представники громадянського суспільства, активні люди до міністерств, як запорука того, що буде контакт громадянського суспільства і влади, що громадянське суспільство через цих людей, через цих радників будуть почути. Саме тому в нас продовжується ця традиція. Вже наразі третя людина, яка підхоплює цю естафетну паличку, це Юлія Kazdobina. Особисто про неї я можу багато казати. Ми з нею знаємо один одного більше року. Людина, яка працює кілька років в Українському незалежному політичному центрі політичних досліджень, яка за фахом політолог, яка чудово розмовляє українською, російською, англійською мовами, яка знає міжнародне середовище. Для мене важливо, що вона знає експертне середовище, вона знає кримську громаду, що є ключовим тут. Да? В неї є свій авторитет, є гарне ставлення до неї як до людини. Для нас це запорука того, що дійсно ми через неї хочемо чути, які вимоги до міністерства в роботі в напрямку Криму стоять. Я точно знаю, що Юля людина, яка демонструє результат. Вона в своїй сфері наразі сфокусується над стратегією інформаційної реінтеграції Криму. Це той пункт, який ми інтегрували в свій внутрішній план дій на цей рік. Ми спробуємо його хоча б на початковому рівні презентувати до кінця року, бо це процес, і ми хочемо його зробити не просто як відписку, якийсь папірець, який нікому не потрібний. Да? Ми хочемо дійсно з цього документа зробити живий, практичний документ, який до напрацювання якого ми залучимо максимально багато людей. Юля про це більше розкаже.
Перші кроки, звичайно, це робота над розробкою стратегії інформаційної інтеграції Криму. Ми цю роботу вже почали потроху, тобто вже є концепція, як буде виглядати ця стратегія.
Попередньо вже зібрана команда, яка буде безпосередньо працювати над написанням цієї стратегії, і досягнуті певні домовленості з донором, який буде, ну, якщо, звичайно, ми домовимося остаточно, який буде фінансувати розробку цієї стратегії. І одне з головних завдань – зробити цей процес якомога більш інклюзивним. Тобто ми плануємо не просто, ну, як я вже про це трошки говорила, тобто ми плануємо не просто сісти маленькою групою і написати, а ми плануємо залучати до цього експертів, переселенців з Криму, людей, які взагалі працюють над кримською тематикою. І також плануємо залучати психологів, тобто, щоб розуміти якісь особливості комунікації під час конфлікту, яким чином найкраще доносити якісь меседжі, якусь інформацію до тих людей, які лишилися в Криму. Також ще однією аудиторією дуже важливою для нас буде саме внутрішньоукраїнська аудиторія, тому що утримання уваги на темі Криму і особливо уваги на темі майбутнього Криму, тому що зараз дуже багато інформації про ті проблеми, які є в Криму, але дискусія про те, яким буде майбутнє Криму в Україні, поки що не розпочалася, і я думаю, що Міністерство інформаційної політики має відігравати важливу роль, тому що все ж таки має бути державна політика. Ну і, звичайно, третя аудиторія – це аудиторія закордонна, і до них важливо доносити не лише ту інформацію про те, що відбувається в Криму, також важливо формувати якісь спільні точки дотику, шукати, да, і шукати можливості вписати цю проблему Криму, щоб це не була суто українська проблема, але вписати її в загальносвітовий контекст і будувати коаліції завдяки інформаційній політиці також, для того, щоб боротися за визволення Криму серед іншого. Ну, тобто це один з симптомів тих проблем, які є зараз на світовому рівні.